Так, звичайно, мої діти не роботи, а це означає, що у них, звичайно, можуть бути поганий настрій, погані емоції. І ми дозволяємо дітям проявляти їх емоції в такому вигляді, в якому вони є. Як це виглядає в Нікіти, йому майже 12 скоро. Він може прийти і сказати: "Я засмучений, дай мені простір". Да? І ми домовилися, що якщо йому треба простір, він просто каже слово пароль: "Мені треба простір". Він може або закритися в кімнаті посидіти, він може взяти велик, поїхати на виноградники там посидіти, або поїхати там пішки пробігтися, на лавочки посидіти, але він завжди інформує, що він робить, куди він їде, і просто просить простір для того, щоб побути наодинці. Зазвичай він потім приходить і, переварюючи це все, обговорює з нами. Дуже важливо не втратити з дитиною дружбу. Я використовую 15 хвилин перед сном для того, щоб дитину вислухати, тому що тоді вони максимально відкриті. Оце ті прояви, які можуть бути, ну, більш такими емоційними, але ми з повагою до них ставимося, їх проходимо разом.